Всім привіт! Дуже часто перед нами, бухгалтерами, постає питання, як здійснити виплату фізичній особі. Я поділюсь з вами думками з цього приводу, адже нещодавно була ситуація яка? Запросили суддю, ой, білка побігла, <laughs> запросили суддю провести курси для юристів. І суддя, власне, надав номер своєї карточки. Ось. А для бухгалтера постало питання, і що з цим робити? Як заплатити фізичній особі кошти? Давайте, які можливі варіанти? Коли нам дають рахунок, і ми бачимо в рахунку ФОП, СПД такий-то. Значить, варіанти які? Той, кому ми платимо, може бути звичайною фізичною особою. Варіант другий. Той, кому ми платимо, є приватним підприємцем на спрощеній системі оподаткування. Або той, кому ми виплачуємо, є на загальній системі оподаткування. Четвертий варіант. Той, кому ми виплачуємо, є самозайнятою особою. Давайте пройдемося по кожному з цих варіантів. Якщо ви прийняли рішення платити звичайній фізичній особі, можливо, думка така, що якщо це є суддя чи адвокат, то він є самозайнята особа. Абсолютно це не означає. І ви з'ясували, наприклад, що такої особи немає в реєстрі суб'єктів господарювання. Значить, це звичайна фізична особа. Варіант перший, який може бути, ви їй платите теж як фізична особа. Ну, як ви це як юридично можете зробити, я думаю, не варто мені вам, бухгалтерам, з досвідом пояснювати. Тобто, приймається рішення, хто саме ти, Марія Іванівна, будь ласка, заплати, я тобі компенсую. І ви, як Марія Іванівна, платите з власної картки на картку фізичної особи. Які при цьому ризики? Для вас абсолютно ніяких. Чому? Тому що коли розрахунок відбувається між двома фізичними особами, то та особа, яка отримала кошти, і буде відповідальною особою за те, щоб їх раз, задекларувати, два, заплатити з цього щасливо 18% ПДФО та військовий збір. Звичайно, ЄСВ з цього не буде. Але коли дві фізичні особи, ще раз, згідно статті 179 Податкового кодексу, обов'язок задекларувати, а саме подати декларацію про майно та майновий стан, якщо виплата відбулася в березні 2019 року, то задекларувати до 1 травня 2020 року. Таку суму має хто? Той, хто прийняв.
Задекларувавши такий дохід, показати ПДФО і військовий і заплатити його до 1 серпня 2020 року. Ідемо далі. Варіант другий. Ви пошукали, що цей суддя там, чи адвокат, беремо різні ситуації, які можуть бути, він є самозайнятою особою. Або він сам стверджує, та я є самозайнята особа. Або ще краще ваше керівництво каже, ти що, не в курсі? Всі адвокати там, чи всі судді є самозайнятими особами. Значить, з цього приводу даю підказочку. Значить, вам в допомогу стане пункт 14.1.226 Податкового кодексу, яка визначає, хто така самозайнята особа, а також які це можуть бути напрямки. Це адвокати, бухгалтери, аудитори, оцінщики та інші особи. Але не по замовчуванню тільки через те, що вони виконують цю роботу. Вони мають зареєструватись в податковій, стати на податковий облік. І якщо ви виплачуєте, уже говорю, як юридична особа, чи ви як приватний підприємець, тобто ми говоримо про те, що виплату здійснює хто? Суб'єкт підприємницької діяльності, юридична або фізична, але суб'єкт підприємницької діяльності. Ось тут ви є податковим агентом. І ви можете не утримати ПДФО, кажу норму. Якщо це є самозайнята, це є стаття 178.5. Дослівно, яка говорить про те, що ПДФО не отримується у разі надання копії довідки про взяття такої самозайнятої особи на податковий облік, як фізичної особи, яка провадить незалежну професійну діяльність. Буде довідка, копія, будь ласка, не будемо платити ПДФО і військовий. Інша ситуація. Той, кому ви виплачуєте, є підприємцем на загальній системі оподаткування. Записуйте норму. Стаття 177.8 дозволяє не утримувати ПДФО та військовий, коли особа така надасть копію документа, що підтверджує її державну реєстрацію як суб'єкта господарювання. Такою копією такого документу по замовчуванню є виписка, але може бути й витяг з єдиного державного реєстру. І остання ситуація – це той, кому ви виплачуєте, є на спрощеній системі оподаткування. Власне, якщо на спрощеній, тоді у вас ви керуєтесь 165.1.36 і при виплаті доходів єдиноподатнику Доходи, з яких буде сплачений єдиний податок самостійно цією особою, ви не маєте обов'язку утримувати ПДФО. Ось тут уже доказом для того, що дійсно це є в рамках підприємницької діяльності і з цього буде сплачено єдиним податком, буде витяг із єдиного реєстру платників єдиного податку. Друзі, я сподіваюся, що вам відео буде корисне і уже на наступний раз, коли вам керівництво несподівано зранку за ранковою кавою задасть питання, як заплатити Іванову, ви з тим дасте швидко раду і впораєтесь. Я вам дякую і до нових зустрічей!